Так. Добрий раночок, з вами канал Горинич Змій ТВ. У нас таке вічне питання. Що цікавіше? Те, що всередині, чи те, що у нас тут навкруги? Я думаю, можна поєднати і насолодитися як тим, що тут всередині подивитися, так і те, що у нас є уже. Колись воно теж було всередині, розумієте? А тепер давайте спробуємо розпакувати і подивитися, що тут у нас. Так. О. Мені навіть поки що ножик не згодився, але я думаю, тепер треба його дуже обережненько. Бачите, тут така от у нас запаковочка. Скотчиком треба її. Опа. Є. І, до речі, я не знаю, це Віоліті чи не Віоліті знов. Я постійно заплутуюсь, тому що забагато всього. Але що тільки не зробить, щоб трошки отримати якийсь такий satisfaction. Push me and don't me till I can get my satisfaction. Ай-яй-яй-яй-яй, о, да. Народжуйся. О, бачите, яка тут. Ну, така от у нас гра, дивіться. Xbox 360. R.U.S.E. Don't believe what you see. Так, наче виглядає тут все ззовні. Ну, видно, що є тут сліди користування. Це зрозуміло. Я військові ігри не люблю, але просто вона недорого коштувала, іначе вона в гарному стані має бути. Зараз подивимось. Є тут у нас ці подряпини, але я думаю, що вони не критичні. Бачите, дійсно, це ліцензія. Комплекту немає, бо тут, бачите, мануалу немає, але, в принципі, в цілому воно виглядає непогано. Тобто грайте, вигравайте, сайт Віоліті завжди вам дасть, це все ж таки Віоліті, і він завжди вам зробить гарну пропозицію. Залишайтеся тут.